Мій запасний план на життя – стати кондитером, тому давайте я вам покажу, як легко і просто дома зробити шу з заварним кремом. Спочатку готуємо сам крем. Хто питав, нащо мені чотири літри молока, от вам відповідь. Молоко ставимо грітися, а поки змішуємо в однорідну масу яйці, цукор і крохмаль. Одним оком дивимося на молоко, тому що воно не має у нас кипіти, воно має так почати тільки трохи парувати. Після цього ми його знімаємо з вогню і починаємо потрошечки додавати в жовтки, щоб вони не звернулися. Коли ви бачите, що все ок, переливаємо нашу масу в молоко, яке залишилось, і ставимо на вогонь. І постійно помішуємо. Будьте уважні, тому що перші десять хвилин воно буде дуже рідке, а потім вмить стане кремом. Йому треба дати трошечки прокипіти, додати вершкове масло, перемішати, спробувати і накрити плівкою в контакт. Тепер готуємо наш хрусткий шар, тобто крокелін. Всі інгредієнти змішуємо між собою і вимішуємо тісто. Я додавала ще харчовий барвник, але толку від цього було нуль, тому не заморачуйтесь. Розкатали між двома пергаментами, вирізали кружечки, відправили в морозилку. Для тіста воду, масло, цукор і сіль ставимо на вогонь. Поки ми змішували всі яйця в однорідну масу, водичка у нас почала кипіти, ми її знімаємо з вогню і додаємо одразу всю муку. І вимішуємо тісто, повертаємо його знову на вогонь і мішаємо, щоб випарувалась вся лишня волога. Має бути у нас на дні ось така кірочка. Даємо тісту трошки охолонути, включаємо духовку на двісті градусів і починаємо маленькими дозами вмішувати яйці в тісто. Готове тісто перекладаємо у кондитерський мішок і починаємо відсаджувати наші пірожина на деко. При відсадці тісто має бути тепленьке. Накриваємо всі наші піроженки крокеліном і відправляємо у духовку. Перші десять хвилин випікаємо двісті градусів, потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ні в якому разі, поки вони випікаються, не можна відкривати духовку. Ось у нас і все готово, залишилось тільки наповнити їх кремом. Це дуже легко робиться за допомогою кондитерського мішка. Зберігайте відео, щоб не загубити, і готуйте дома самі. У вас обов'язково все вийде.